Вихованці шахового клубу «Поєдинок» перевірили свої логічні здібності минулої п'ятниці. Тренер шахів Галина Кривошейна відзначила талановитих початківців.
Серед початківців цього року навчання відмічаються Мельничук Лев, учень гімназії «Перспектива», Роман Дитюк, також вихованець шахової секції Центру спорту, учень гімназії «Перспектива».
Також Галина Кривошейна розповіла про найкращих шахістів їхнього клубу. Зокрема, учень 3 класу загальноосвітньої школи номер 6 Андрій Трушко посів друге місце турніру шахів на обласних змаганнях, які відбулися в Білій Церкві. Але і на цьому школяр не зупинився.
І потім приймав участь в міжнародному шаховому турнірі «Київська весна 2015», які проходили в цьому році в Києві в шаховому клубі «Гросмейстер». Серед 60 першорозрядників Андрій Бориспілець виграв перше місце, був винагороджений дипломом, медалями. Було йому присвоєно перший розряд і вручено посвідчення, а також грошова винагорода в 300 гривень.
Учні шахового клубу «Поєдинок» із завзяттям беруть участь у кожній грі. Плани на майбутнє у малечі доволі амбіційні.
Коли я займаюся шахами, я розвиваю свій мозок, мислю й прагну до перемоги. Я мрію
Виграти
виграти кубок, медалі та дипломи.
Галина Кривошейна подякувала дітям та їхнім батькам за участь в таких інтелектуальних битвах. Крім того, тренер шахів привітала усіх громадян з Днем Незалежності України.
майбутніх перемог, успіхів в навчанні, міцного здоров'я їм та їх родинам. Їх перемоги попереду. Всього найкращого. І щиро вітаю всіх нас, бориспільців, наших дітей, чемпіонів, нашої родини з цим великим святом. Хай Україна переможе у всьому, хай ми будемо незалежними, хай ми будемо могутніми, а наші діти в майбутньому, дай Боже, щасливими, здоровими, розумними, інтелектуальними.
Володимир Гросул, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».